Створення баз даних з використанням мобільних пристроїв. Скачуємо додаток ABCDB Database. Ось такий жовтий значок, він є в Play Market, по ідеї, доступним. І запускаємо його. Тому що, чому цей додаток? Тому що інші додатки, вони не дозволяють створювати бази даних повноцінно. Якщо стосується це офісних пакетів, то бази даних взагалі як такі відсутні, а в інших, ну, вони там в різному вигляді. І коли ми запустили перший раз, застосовуємо ліцензію, далі ми хочемо створити нову базу даних. Для цього ми беремо файл, відповідно меню, беремо New Database, вибираємо, куди будемо зберігати. Я, зокрема, виберу, що це в мене буде папка Download, тобто завантаження, і вводжу назву. Хай там буде в мене бази 3. Так. І натискаю кнопку Save. Після того в мене з'явилась пуста база даних, в ній нічого немає, і я хочу створити таблицю. Для того, щоб створити таблицю, нажимаю Table, і ось тут вибираю New Table. Далі я називаю свою таблицю. Хай ця моя таблиця буде товари. Потім я маю створити поля. Ось перше поле я можу створити, це буде номер. Далі, це поле я роблю цілого типу даних. Для цього я де файл Field Type, вибираю тут, де Choose, вибираю Integer. Далі воно не нульове, воно унікальне і воно є первинним ключем. Тобто це є ключове поле, і можемо навіть поставити, щоб воно автоматично мінялося. Ось це Auto Increment Default Value. І для того, щоб додати нове поле, натискаємо оцю кнопочку, ніби яка нагадує, на якій там зірочка, плюсик і ще якийсь прямокутник, натискаємо на неї, і в нас з'являється нове поле. Називаємо його, наприклад, назва. Тип даних буде в нього текстовий. Ну і відповідно додаємо інші поля. Там ціна. Тип даних буде дробовий. Добавимо ще поле кількість. І так само тип даних буде дробовий. Float. Після цього ми нашу табличку зберігаємо. Натискаємо кнопку Save. Коли ми зберегли нашу табличку, вона з'являється ось тут в основному вікні. Написано назву таблички нашої товари, і ми на неї натискаємо. І, відповідно, у нас з'являються ті поля, які ми створили. Бачите, в нас додалося поле ID, якого ми не робили. Це типу первинний ключ так само. Це буде дублюватися фактично поле номер. Для того, щоб створити запис, ми натискаємо кнопочку цю з плюсиком.
І починаємо заповнювати. Номер у нас, по ідеї, автоматично має вставитися. Назва, хай там у нас буде цукор. Ціна, ну, там, 30, хай буде 40. І кількість 5. Так, є. І, відповідно, для того, щоб створити новий запис, ми натискаємо ось цю кнопочку з олівчиком. Натискаємо кнопочку з олівчиком. І знов нажимаємо ось це поле "Додати". І знову пишемо назва, хай вона буде в нас що там? Сіль. Ціна 40, кількість 7. Хай буде. Знов додаємо ще інші поля, натискаємо цю саму кнопку. Там ще хай буде хліб. Ціна, ну, назва хліб. Назва буде хліб. Ціна буде в нас 25, кількість 8. Так, коли ми це все зробили, ми можемо вийти звідси. І. Ой, наш хліб не зберігся. Ну і ми перейдемо, власне, в саму табличку товари. Ось, ми дивимося. Оце вміст нашої таблички. У нас, дивіться, поле ID і поле номер автоматично поставилися. Ну, назва, це все помінялося. Виходимо звідси. Воно кожен раз нас буде перепитувати. Далі View. Views це, відповідно, в нас є, по ідеї, це в нас є звіти. Ну, але про звіти ми потім поговоримо. Queries це є звіти. Ну і Forms це є форми для заповнення. Ось ми хочемо створити нову форму. Ми для цього беремо Forms, New Forms і пробуємо створювати. А, тут форма створюється взагалі в режимі конструктора. Ну, створювати досить складно. Давайте ми додамо сюди тут це text view. Ми його можемо перемістити. І далі ми додамо сюди, ну, це є надпис типу. Так. От воно нам підказки пише. А, ось тут Properties є. І ми назву пишемо сюди, там щось там. Ну, давайте напишемо слово "назва".
Так, є. Далі ми можемо прив'язати сюди поле. Для цього ми маємо вибрати поле, по ідеї. Ну, нам треба підключити табличку до цієї форми. Так. А де наша табличка підключається? Тут незрозуміло. А, ось є Create AutoForm, щоб нам не мучитися. Ну, але щось воно не працює. Ладно. З формами таке. Далі. Запити. Queries. Натискаємо Queries. Беремо New Query. Вибираємо табличку. Товари. Далі вибираємо поля по черзі, які у нас мають бути присутні. Наприклад, у нас має бути поле номер. Бачите, поле ID не відображається. Поле, так. Додаємо поле, табличка товари, знов нове поле назва, знов табличка товари, знов поле ціна, ну і табличка товари, поле кількість. Далі ми можемо поставити умови. Так само, як і воно нагадує, зокрема, розширений запит у будь-якому там Microsoft Access або LibreOffice Base. Відповідно, тут ми можемо вставити умову. І ось там дисплей — це видимість на екрані, а відповідно сортування. Ну, наприклад, ми хочемо поставити сортування по полю товари, там, по зростанню, по спаданню. Тобто назва буде спочатку, що там у нас було сіль, цукор, ну, хай буде по зростанню. І ми можемо поставити умову. Ось там, де V, ми записуємо умову, наприклад, там ціна більше 50. Ну, точно у нас така ціна є. Пишемо більше 50. І натискаємо. Все. Якщо нам ще потрібно щось там додати, то і ми там додаємо умови. Це або там одна умова, друга умова, третя і так далі. І коли ми це все додали, ми тоді можемо зберегти наш запит. Для цього беремо файл, Save і вводимо наш запит. Там кількість назвемо його.
І зберігаємо Save. Коли наш запит зберігся, у нас є запити от наші, і ми виконуємо. Ось воно показало в нас, що у нас кількістю більше 50 немає, чомусь там помилка. Далі ми можемо створити запит. Не запит, а звіт, views. Для чого, щоб створити звіт, ми беремо View, New View і вибираємо, що на основі чого ми хочемо зробити запит. Звіт. Точніше, вибираємо наш запит поля, там товари. Поля, хай буде в нас присутні. Назва, ціна і кількість. І зберігаємо наш звіт. Ну, назвемо його просто звіт. Ось. І зберігаємо. Виходимо, є наш звіт. І ось наш звіт відображається. Ну, фактично, він відобразився ID. Ось поле ім'я немає, але, точніше, поля номер немає, а от ID все одно воно є присутнім. Ось таким чином можна робити запити, звіти. Запит, кількість нам треба виконати, нічого немає. Ну, давайте ми його змінимо. Ага. А для того, щоб змінити, ми беремо Edit. Ось у нас з'являється наш запит. Так. Ага, це у нас SQL. Ось так. А чому воно якийсь пустий у нас? Добре, давайте ми ще раз створимо запит. Створимо новий запит. Виберемо поле. Поле, хай там буде у нас номер не треба. Назва. Ціна і кількість. Ми виберемо всі ціна яких дорівнює 40. Отже, там, де умова, ми напишемо дорівнює 40. Є. Тепер збережемо. Ну, напишемо запит 2. І збережемо. Вийдемо звідси. І у нас тут є запит 2, ми його запускаємо. І нам вивело тепер те, що ми хотіли, що всі, в кого ціна більша чи дорівнює 40. Отже, все нормально. Запити сюди можна робити. Тепер ще що стосується форм. Ну, спробуємо ще раз форму створити. Створимо форму. І пробуємо нову форму. Немає. Так.
Переключимося на власне саму форму. Зможемо додавати. Тепер нам потрібно додати табличку. О, табличка. О, main table. Немає. Ну, давайте додамо текстове поле, наприклад. Там. Ну, edit text. От, ми можемо. От тут тільки на SQL, який ми не вчимо. Ну, добре, з формами тут проблеми, ладно, з форми ми залишаємо. Ось таким чином можна створювати бази даних в електронних таблицях, на мобільних пристроях. Якщо у вас є потреба перекинути цю базу даних з мобільного пристрою на інший, то ви її завжди можете знайти, ту базу даних, там, де ви її зберігали. Зокрема, я зберігав у папці завантаження. От завантажені файли. І, відповідно, вона в мене називалася database, там, ні, base 3. Ось, в мене назва base 3, розширення ABCDB. І, відповідно, для неї ще є якийсь там журнал, якому, по ідеї, записується запис. І коли є потреба перекинути, то ви, відповідно, цих два файли перекидаєте тим, кому там потрібно. І інша людина в себе зможе відкрити цю базу даних.